Що найтупіше ви зробили? Коли я вчився у школі, ми поїхали на екскурсію до Франції на тиждень. Я тільки вступив у підліткову фазу, і мені страшенно подобалася одна дівчина. Думаю, я їй теж подобався. Я поділився цією інформацією з другом. Якось вночі ми грали в правду або дію. Моєму другу випало придумати дію дівчині, яка мені подобалася. Я подумав, ура! Він скаже їй, щоб вона поцілувала мене. Що ж він зробив? Він велів їй засунути палець мені в дупу. М'яко кажучи, це вбило всі романтичні почуття моментально. Що найстрашніше для мене, те, що їй це здалося кумедним, і вона не була проти зробити це. Ось так я дізнався, що ніколи, ні при яких умовах я не буду зустрічатися з нею. Прокинувся посеред ночі, щоб попісяти, а потім на автопілоті почав свою ранкову рутину. Лише після того, як випив чашку кави, я усвідомив, що зараз тільки третя година ночі і що вже не зможу заснути. Вирішила подрімати після роботи, прокинулася о сьомій вечора, глянула на небо, воно було того ж кольору, що й уранці. Я відразу ж на автопілоті приготувала каву і зібрала обід. Усвідомила суть того, що відбувається, тільки коли була вже на півдорозі до центру міста. У мене була така сама фігня в старших класах. Була зима, і я, заводячи машину, помітив, що зараз тільки друга ночі, а не сьома ранку. Угар ще в тому, що це була субота. У старших класах один із моїх друзів запропонував мені на слабо запитати учителя чоловічої статі, чи не почалися у нього місячні. Він запропонував мені це за двадцять доларів. Інший друг підкинув ще десять доларів. тридцять доларів є тридцять доларів. Тож я тихо зайшов до кабінету і чемно запитав, чи було причиною того, що цього ранку він більш дратівливий, ніж зазвичай, те, що в нього почалися місячні. Він дивився на мене, я дивився на нього, а він продовжував дивитися на мене. Я продовжував дивитися на нього. Ніхто з нас не відвів погляду, не поворухнув жодним м'язом. Близько двадцяти секунд ми обидва мовчали. Потім він сказав: мабуть, ви думаєте, що це смішно, але є багато людей, кому це зовсім не здалося б смішним. Я сказав: добре, вийшов із кабінету, взяв свої тридцять доларів і втік. Ніколи в житті мені не було так ніяково, як у той момент, коли я повернувся до цього кабінету лише за кілька хвилин, бо почалася друга половина уроку. Цей учитель весь наступний рік вів у мене інший предмет. Ми жодного разу не розмовляли про це. Мені довелося увійти в зал, де проходили збори правління компанії, в костюмі курки, але з консервною банкою в одній руці та іграшкою для дорослих в іншій. Генеральний директор мало не знепритомнів перед нашими іноземними гостями, хоча їм сподобалося. Єдиний раз, коли мене звільнили.
У старших класах я дізнався, що нервова система мого тіла нібито зламана, і в мене дуже високий больовий поріг. Однокласник сказав, що це брехня, і запропонував на слабо дозволити йому кинути бейсбольний м'яч по моїх яйцях. Я відмовився від цього, але погодився, що він може кинути м'яч у будь-яку частину мого тіла, окрім обличчя й паху. Ми вийшли в коридор, він розмахнувся і швидко жбурнув у мене м'ячем. Пізніше я дізнався, що він був найкрутішим пітчером школи, влучив прямо по моєму піструну. Але, як я вже сказав, у мене були ненормальні нерви, тому біль був не таким сильним. Я не подав виду, подивився на нього і сказав: «І це все?» Він і його приятелі дивилися на мене шоковано. Я пішов у туалет у сусідній будівлі, спустив труси і побачив, що там з'являється синець розміром із грейпфрут, але крім цього нічого серйозного не було. Кілька років тому я пішов на вечірку в будинку друзів. Було досить пізно, і ми вирішили зіграти в правду або дію. Коли прийшла моя черга, я вибрав дію, тому що всі інші вибирали правду. Раптово мені веліли лизнути яйця одного хлопця. Хлопець погодився і без вагань витягнув їх. А виявилося, що за тиждень до цього в нього діагностували рак яєчка, про що ніхто з нас не знав, тому одне яйце було більшим за інше. Я все ж наважився і лизнув його ураження раком яйця. Досі наді мною жартують через це. Мені запропонували на слабо стрибнути з двоповерхового будинку з парасолькою в руці. Було задумано, що вона слугуватиме парашутом, як у мультиках. Що ж, я стрибнув. Купол парасольки вигнувся у зворотній бік, і я випустив її з рук. Приземлився на ноги, але вони відразу ж посковзнулися, і я сильно вдарив свій куприк об землю. Парасолька долетіла і вдарилася об мою голову. Цього вечора я залишився синцями на куприку і голові. На щастя, біль тривав лише кілька тижнів. І так, я зробив це, будучи абсолютно тверезим. Ми з друзями посперечалися, хто довше провисить на турніку, тримаючи його зубами. Тепер у мене немає двох передніх зубів. У старших класах наспір дозволив дівчині, в яку був закоханий, стукнути мене по яйцях. Я думав, що вона не погодиться і вирішить, що я крутий. Я помилявся, вона погодилась, і моя крутість миттєво зникла. Я бачив щось таке у себе в універі, тільки, здається, хлопець робив це не наспір з дівчиною, просто в нього не було грошей, щоб віддати їй борг, тому він дозволив їй стукнути його по яйцях. Ніколи не забуду цей очешуєнно гучний хлоп. Він був такий гучний, що вчитель із сусіднього кабінету вийшов у коридор подивитися, що відбувається. Я і компанія моїх друзів у вісімнадцять років посперечалася про те, хто може довше за всіх розпилювати на себе балончик із дезодорантом. Я виграв із результатом у двадцять одну секунду. Зараз мені тридцять два роки, і в мене досі є круглий шрам на тильній стороні зап'ястя. Мій друг зробив це наспір у роздягальні зі своїм соском. Клянуся, він протримався близько тридцяти секунд, поки його сосок не відвалився.
Я був п'яний, і мені надали вибір між проколюванням вуха шпилькою і нанесенням клейма кришкою від пляшки. Я вирішив, що проколювання вуха буде виглядати нерозумно, і погодився на клеймо, хоча воно залишається набагато довше. Тепер мені доводиться пояснювати синові, чому в його тата величезний негарний круглий шрам у вигляді пробки на грудях. Не знаю, чому мені на думку не спав третій варіант, ні те, ні інше. У вісімнадцять років я прийшов у поліцейську дільницю і зізнався в порушенні закону всесвітнього тяжіння. У поліцейських не було почуття гумору, і я провів чотири години в камері зі справжніми злочинцями. Пам'ятаю, серед них був великий міцний байкер, і всі почали розповідати, за що опинилися там. Багато хто говорив, що їх заарештували за напад, бійку, п'яні витівки. Я подумав, що моя історія здасться їм смішною, але байкер сказав, що мені краще подорослішати, інакше я проживу довге нещасне життя, сповнене неправильних рішень. Я прийняв його слова близько до серця і трохи подорослішав. П'ять хвилин простояв біля знаку «Стоп», думаючи, що це світлофор і горить червоне світло. Я не залипав у телефоні, якщо що. Пощастило, що нікого не було ззаду. Твій інструктор із водіння пишався би тобою. Нагадало мені стару приказку: п'яні водії з більшою ймовірністю промчать на знак «Стоп» без зупинки. А водії під кайфом чекатимуть, поки знак не стане зеленим. Не так давно друг сім'ї розповідав, що один з його товаришів по молодості на слабо з'їв шість банок згущеного молока. Серйозно, він, звісно, не постраждав, але згущене молоко не їсть донині. Думаю, це було жахливо, якщо чесно. У старших класах я запропонувала другові на слабо взяти участь у шкільній виставі і одягнути під час вистави однакові сукні. Ми грали сестер-близнюків, які завжди говорять одночасно, але він хлопець, тож усе мало вийти дуже смішно. Він погодився, керівник театрального гуртка погодився, і на репетиціях все йшло нормально. В одній сцені я мала стрибнути йому на руки, після чого ми мали втекти за лаштунки. Під час самої вистави, коли зібрався весь зал, я стрибнула, він почав іти, але його ноги заплуталися в сукні. Він упустив мене, я влетіла в стіну, отримала серйозний струс мозку, провела шість годин у відділенні інтенсивної терапії в лікарні. Я пам'ятаю, посперечався з другом на п'ятдесят баксів, що він лизне какаху на вулиці. Я не очікував, що він зробить це, досі з нього в шоці. Не зовсім про дурні події, але в моєму дитинстві, як і у всіх дітей пришкільного віку, у мене була безліч іграшок. Перераховувати їх сенсу немає, бо було їх реально багато. Однією з іграшок був містер Огірок. Я носив його скрізь, де тільки можна. У дитячий садок, у лікарню, ідемо в гості до тітки, так само беру містера Огірка. Для дитини років шести це було воістину справжнє щастя. Було в цьому огірку і щось незвичайне. Напевно, спочатку треба почати з того, що це була не якась плюшова іграшка, набита синтепоном, а справжній огірок, який можна було в будь-який момент З'їсти, який продається в будь-якому продуктовому магазині. Напрошується питання, як довго у мене був цей огірок? Відповідаючи на запитання, мені варто зазначити, що була ще одна незвичайна властивість містера Огірка. Він щодня змінював свою довжину, форму, а іноді колір. Так тривало впродовж року, не викликаючи у мене жодних підозр. Як не важко здогадатися, я був підданий змові свого старшого брата і моєї мами. Вони щодня забирали старий огірок і клали новий, з очевидних причин. Мабуть, у якийсь момент це їм набридло, і дружба з містером Огірком припинилася. Ми ніколи не зачіпали цю тему, вдаючи, що нічого не було. Зараз я вже виріс, закінчую університет і знайшов нових друзів. Друзів, з якими ми одного разу грали в правду або дію. Підійшла й моя черга. Я вибрав правду. Мене попросили розповісти про кумедну історію з дитинства. І, звісно, я розповів їм про огірок. Було ніяково, вони цього явно не очікували. Але тим не менш це їх розвеселило. Віднедавна, за слушної нагоди, друзі стали підкидати мені огірки, тим самим нагадуючи про події тієї гри. Завдяки цьому я й економлю на огірках. Коли мені було вісімнадцять, я працював на кухні в громадському харчуванню «Ербіс». Ми закуповували булочки для сендвічів по тридцять сантиметрів завдовжки, але продавали сендвічі з п'ятнадцятисантиметровою булочкою. Тобто перед тим, як готувати сендвіч, потрібно було розрізати булку навпіл. Одного разу я так запарився, що розрізав булку навпіл, поклав ніж у пакет для розрізаних булочок, а потім узяв розрізану булочку і почав намагатися відрізати булку для наступного сендвіча. Мій бос побачив це і просто випав. Уяви, ти клієнт і бачиш, як кухар намагається відрізати хліб хлібом. Ранній ранок, я у ванні, відкриваю пляшечку з ополіскувачем для рота. Тільки-но хочу налити на зубну щітку, як раптом ловлю себе на цьому. І такий гарна спроба, мозок, прибираю пляшечку назад. Потім беру пасту і намазую її собі на долоню. Типу, можу підколоти свій мозок фразою «гарна спроба» і все одно продовжити робити херню. Гарна спроба, розумнику, а як тобі таке? Мій брат замовив начос у мексиканському ресторані, взяв чіпсину і почав макати її в чай, задумливо спостерігаючи за процесом. Приблизно через два макання він прийшов до тями, зморщив обличчя і такий: «Що?» Мама працює на швидкій допомозі. Після двадцятичотиригодинної зміни вона повернулася додому і протягом п'яти хвилин намагалася відчинити вхідні двері дистанційним ключем від машини. Якось я поїхав на роботу, при цьому дорогою мав підкинути молодшого брата до школи. Ніхто з нас не помітив, що я забув його залишити біля школи, поки я не доїхав до роботи. Довелося розвертатися. Він запізнився. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!